Це справжнє ім'я?
Це все, що я пам'ятаю.
Дзвоніть у поліцію.
Невже ви його вбили б?
У тому не було потреби. Одразу видно, що він здатен на все, щоб вижити. Подивись на мене, я не буду блефувати.
Так, потрібна допомога. Я так. Так, чекаю.
Ми не квапимось. І з таким іменем у в'язниці, наче вдома.
В'язниця? В Америці? Та це ж просто санаторій і все, якщо я взагалі туди піду.
Думаєш, відмажешся?
Ти просто бомж, підозрюваний у вбивстві, тим часом як я, старий чоловік, який опинився не там, де треба. І завдяки тобі. Хто це зможе заперечити? Хто?
Так, алло. Так, у нас е, у нас скоєно злочин. Я була в заручниках.
Подивимось, хто з нас піде у в'язницю.
Е, можливо, троє-четверо загиблих. Ясно.
Я певен, що ніхто.
Що ви зробили?
А на що це схоже?
Але ж, а як же правда? А схопити тих, хто зробив це? Привести їх до правосуддя?
Уже привів.
А виправдати Бара? А виправдати вас?
Я певен, ви розберетеся. До того ж у вас зв'язки в прокуратурі.
А що тим часом буде з вами?
А я йду далі, так як і завжди.
Заждіть, це моя машина?
Це та леді?
Хелен Роден, Мартін Кеш.
Приємно. Вигляд жахливий, солдате.
Ви питали, чи не боюся я скінчити як Бар? Не боюсь. Я боюся стати таким, як він.
Тут забагато мертвяків. Давай но вшиватись.
Нам треба їхати.
Чекайте, і все? Ви що, йдете?
У вас усе буде гаразд.
Ні. А якщо буде треба, як я знайду вас?
Я вам не потрібен. Тепер уже ні.
Візьми в неї номер, їдьмо.
Я Хелен Роден, ваш адвокат. Я маю право не розголошувати сказаного вами. Ви мене розумієте?
Так.
Поліція не говорила з вами, правда ж? Це не дозволяється без мене.
Усе погано, так.
Багатьох я?
Ви щось пам'ятаєте про інцидент?
Ні. Проте я чув розмови сестер у коридорі. Я навіть не пам'ятаю, щоб я хотів цього. Я не буду заперечувати. Якщо кажуть, що я винен, то це так. Я раніше зробив дещо. Дуже погане. Надзвичайно погане. То було давно. І мене не покарали.
Джеймс, вам відомо це місце?
Відоме.
І як би ви зробили це?
Думаю, зупинився б на шосе. Сонце було б мені в спину. Я маю фургон. Сів би позаду, не залишив би жодних слідів і спокійно поїхав. То що так воно і було?
Ви знаєтесь на своїй справі.
Я забув ваше ім'я.
Я Хелен. Хелен Роден. Усе буде добре, Джеймс. Я буду захищати вас.
Ви не врятуєте мене. Ніхто не врятує.
Від чого? Від кого?
Є один такий. Здається, коп. Чи був колись. Йому начхати на закон. Йому начхати на докази. Він дбає про справедливість. Він знає, що я зробив. Він знає, де я. І цей хлопець пообіцяв мені, якщо я знов щось зроблю, він прийде.